Близнята, доброго вам часу! Я вас вітаю на моєму каналі і вітаю вас у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Час летить, і ми летимо з ними. Тому візьміть для себе зараз час, декілька хвилин для того, щоб зануритись в всесвіт Таро і почути поради, поради, які допоможуть вам зупинитися, сказати ом, намасте і зробити правильне рішення. Працюємо з вами на п'яти колодах, і я задам шість питань. Таро ви отримаєте, як завжди, для вас певну відповідь і психологічні пояснення. Так, перше питання. Це близнята, січень і загальна енергія. Що буде для вас таким ем, лейтмотивом або червоною стрічкою, яка пройде скрізь цілий місяць і буде супроводжувати така думка? Що це для вас буде? <laughs> Є така в нас класна фраза в українській мові: гуляй, Вася, три дні свят. Це святкування. У вас, напевно, такі плани до водохрещі. Ну, у вас двоє, да? То ви одна буде ваша половинка святкувати півмісяця, і друга половинка буде е, святкувати наступну половину місяця. Тройка кубків. Дивіться, як, як вони щебечуть, як вони святкують, як вони прям е, вау. Ви будете в групі людей, так? Може, вас і троє буде, може це мама, папа, я, може це бути ви і подруги. Ви будете собі так собі гарно святкувати. Подивіться, яка класна карта, яка класна ситуація для вас. Ну, в іншу, з іншого випадку тут може бути питання і такого трикутника. Подивіться, у вас іде двоє і один. Да? Для тих, кого актуально, можливо, ви для себе зрозумієте, що ну, не ви один є, там ще хтось є. І другий, і третій. Тому буде дуже цікаво, який буде у вас місяць. Наступне питання – це яку жабу вам потрібно з'їсти. Зараз поясню, що то за жаба. А що таке eat the frog? Це означає зроби щось неприємне спочатку. Коли у вас є план дій на день, да, там, на тиждень, ви знаєте, так, мені потрібно е, зробити звіт по податкам, або мені потрібно поїхати до якоїсь людини і розібратися, або мені потрібно подзвонити і сказати, віддай мені борг. І от це і називають американці, да, eat the frog, з'їж е, щось неприємне. Яку неприємну справу вам потрібно буде зробити у січні місяці, шановні близнята? Можливо, це і якраз пов'язано з тим вашим трикутником святкування. Яку жабу потрібно вам з'їсти?
Так. О, дьявол! Ну дивіться, якраз у вас ідуть трикутники. Розібратися у ваших відносинах. Дивіться, які класні там лапки. І розібратися у ваших відносинах з людиною, що вас зв'язує, що там стоїть тако ззаді за вами і тримає, де ці ланцюги. Розбиратися у відносинах є дуже важко і ще й місяць. Подивіться, ваші страхи, да? Чого ви боїтеся? Що є не так? От ми зараз проводимо семінар наших дванадцять магічних ночей, на які я вас також запрошувала. І один з днів, з днів це була тема «Любов до себе». Я підняла тему сексу, оскільки часто у відносинах чоловік і жінка нам взагалі нічого не розповідали про секс. У нас в Радянському Союзі його не було. Наша мама, дівчинка одна написала, теж каже, що мама закривала мені очі, коли на екрані хтось там цілувався, тобто там навіть секса не було. Нас не вчили. І секс є також проявленням любові до себе. Чи поважаєте ви себе і ваш партнер? Чи чоловік задовільняє вас у ліжку, чи він прибігає і каже, так, в мене вже така потреба, давай бігом лягай, і у вас ні оргазму, ні задоволення, нічого. Тому вам потрібно буде розібратися, що вас тригерить у ваших відносинах, хто є залежним від чого, хто вами маніпулює, вам і ваш, е, вашим партнером. Роботи не початий край, як то кажуть, але в січні вам потрібно буде розібратися. Це є дуже важливим, оскільки це буде базою початку місяця і початком, хотіла сказати, кінця, але подивіться на свої відносини. Тепер ситуація. Ситуація, яку ви зараз, будь ласка, загадаєте, ставте мене на паузу. Подумайте про те, що б ви хотіли вирішити. Я витягну зараз карту, яка буде порадою для вас, як правильно вирішити цю ситуацію. До речі, дуже цікаво, тільки що я пишу відео і в переривами між ними написала дівчинка з групи, каже, а буде відповідь на питання, чи розклад, чи правильно я вирішила. І от я тільки що записала тридцять секунд, да, одна хвилинка – це відео на Ютубі. В мене є такі маленькі відео, питання, і я витягую одну карту. Тому якщо вам цікаво справді отримати інсайт, можете подивитися. Так, як вирішується ситуація для вас? Що вам треба робити, а може і не робити? Близнята.
Ой, яка красота. Шестерка кубків. У нас з вами дуже класне рунічне таро. Це, по-перше, звернути увагу на свою родину, на цінності. Дивіться, яка красота. Для того, щоб вирішити цю ситуацію, все-таки подивіться на вашу, в даному випадку можна сказати, на ваші емоційні цінності, на, зверніть увагу на свого чоловіка, на свою дитину. Проростіть квіти, проростіть радість. Тут іде, в принципі, вибір в, на користь, да? Вибір на користь добробуту, вибір на користь сімейних цінностей. Е, можливо, якщо вам потрібна допомога, це зверта-, зверніться до своєї родини, до чоловіка, до дитини. І якщо у вас ідуть от такі відносини, коли вас тригерить, то це означає, ви оберете родину. Сімейні цінності, добробут, ніяких там ципків наліво-направо, це просто спокій. Це допоможе вам вирішити вашу ситуацію. Я сподіваюся, що ця порада була корисною. До речі, близнят, напишіть мені під відео або в приват взагалі, які питання от ви зараз почуєте від мене, да, які карти допомогли вам, стали інсайтами, щоб вирішити ваше питання. Це дуже мені допоможе в роботі, це допоможе мені отримати більше досвіду. Наступне. Особисте життя. <laughs> Тепер подивимося, хто де є. Особисте життя для близнюків у січні. Що там у вас буде таким цікавим? Відповідно до того, які карти зараз випадають, у вас там все цікаво. Так. Особисте життя в близнят. Пуста карта. У вас, походу, і дно колоди маг. А, маг це в нас... Що означає пуста карта? Карта означає, що інформації немає. Як то кажуть, приходьте завтра. Це означає, що вам потрібно самому вирішувати цю ситуацію. Карти не дають вам поради. Дно колоди маг, це означає, вам прийдеться на себе розраховувати. Маг – це в нас чоловіча енергія, це перший аркан, який говорить, що а, прийми рішення сам. Ти можеш, в тебе є ресурс. Тут, якщо подивитися, хто знає в нас таро, тут у нас є чотири елементи завжди. І паличка чарівна у вас в руках, у вас все в шляпі. Тому а, ваше особисте життя залежить тільки від вас. Або воно буде так, або по-іншому. І остання колода – це в мене Чіро Марчетті. Таро Гранд Люкс. Ми задамо цій колоді два питання. Перше питання було, в чому ваш ресурс? Коли ви будете розбиратися з вашими особистими демонами, в чому буде ресурс близнят у січні?
Справедливість, старший аркан. Ваш ресурс буде в тому, що, в принципі, ну, ви знаєте, як воно має бути. В принципі, ви, коли вам здається, вам не здається. Дуже класний такий трік психологічний, якщо ви там сумніваєтесь в чомусь, да, беріть якусь монеточку і кажіть: орел, решка, підкидаю. Коли монета летить і, а, наприклад, ви кажете да, ні, у вас в голові вже буде думка та, яка вам потрібна. От спробуйте, якщо ви думаєте, ну я не знаю, чи бути, чи не бути, ходити, не ходити, підкидаєте монету, поки вона летить, ви вже зрозумієте, не брешіть собі. Справедливість також карта, яка каже, що, в принципі, все буде так, як ви накосячили. Якщо ви косячили дуже довго і робили боляче іншим, то Феміда, наша богиня справедливості, вона все-таки роздасть подарунки, і ви отримаєте те, що, ам, на, що ви заслуговуєте. Тобто ваш ресурс в тому, що зараз прийшов час отримувати те, як ви працювали, те, що ви робили, як ви кидали те каміння. От зараз час прийшов збирати каміння. І тут вже не, ви не зможете збрехати. Там вищі сили, да, вищі сили, вони бачать, вони бачать, що відбувається, як відбувається, і ви не зможете збрехати. От ми коли народжуємося, ми голі. Коли ми вмираємо також, у нас немає в останньому вашій рубашці, немає там якогось карману, щоб ви з собою щось забрали. Тобто ви це не зможете, це нереально, щось забрати з собою. І справедливість каже, все буде так, як потрібно. Останнє питання – це несподіванка. Слухайте, у вас такий місяць близнята. Як це? Якщо ви його класно переживете, то у вас все буде добре. Дуже класні аркани, такі кармічні, і які вас штовхають, да, до трансформації. Тепер, в чому буде несподіванка? Так, несподіванка для близнят у січні. Ви все розгребете, як я і казала. Карта победителя. Як це? Меч победителя кується в одиночестве. Висить такий в мене вислів на холодильнику. Це означає, що ви зможете все перемогти. У вас є, да, лавровий листочок, червоний плащ – це енергія. Все, що буде відбуватися, вся ця трансформація, всі ці е, дьяволи, е, хто там наше буде, маги та інші, справедливість, ви отримаєте те, на що ви заслуговуєте. І все буде класно.
Ви зможете, вам це вдасться. Близнята, кращого бути не може. Я вас вітаю з Новим роком, який наступив. Я бажаю вам, щоб ця енергія, ця інформація, яку ви зараз отримали, пішла вам на користь і ви змогли правильно нею користуватися. Якщо є бажання, то передивіться це відео ще раз в кінці місяця, для того, щоб для себе знов-таки зрозуміти, як ви цю ситуацію для себе перетворили на позитив. Я вам, як завжди, вдячна за ваші пальці, за підписку, за коментарі. І побачимося в наступних відео.